Представляєте, осінню продала розу, ось, а вона <laughs> росте. Я представляю, наскільки там глибоко вона оказалася, залишилося, може, щось. Такий був дуже здоровий кущ, старий, гарна, дуже гарна троянда. І, коротше, мені треба було місце тут звільняти, я його продала. І оказалося, ну, коротше, буде ще на продаж. Фу, а чого б і ні? <laughs> Представляєте, яка красота. А зараз я вам покажу, що у мене є, яка смакота на продажі всього по 10 гривень. Уже повноцінні кущі, погляньте, це ягодки. Ну, це полуничка вусата. У неї є вуса. Тобто вона розмножується не діленням куща, а вусиками. Дуже гарно розростається. Тому, хто хоче, дивіться, ягоди дуже ароматні. І оце такі, бачите, на розмір. Я не знаю, чи вона ремонтантна. Кажеться, да. Ну, у мене ще є ці по 10 гривень кущики. Ай, така добра. Повноцінні, бачите? А ті, що я продаю без вусу, то вона по 25 гривень, 10 штук, 250 гривень. Хто хоче таку вусату по 10 гривень, пишіть в особисті повідомлення, відправка новою поштою і Укрпоштою. Ну, Укрпоштою, мабуть, ні, давайте новою. Можна прям її зараз продавати, тому посадили, замульчували і маєте врожай.